Тече вода з-під явора яром на долину.
Пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явор молодіє.
А кругом них верболози й лози зеленіють.
Тече вода із-за гаю та попід горою.
Хлюпочеться качаточка поміж осокою.
А качечка випливає з качуром за ними.
Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край города, вода ставом стала.
Прийшло
Дівча. Воду брати.
Брало, заспівало.
Вийшли з хати батько й мати.
в садок погуляти.
Порадитись, кого б то їм
Своїм зятем звати.
Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.